Добрий день і добрий час! Раді бачити ми вас. Щиросердно вас вітаємо і здоров'я всім бажаємо. Я ваша Галина і котик Васько вітають вас, дітки, на занятті з літературного образотворення. Сьогодні ми постараємось з вами вивчити вірш Григорія Бойко "Я мороза не боюсь", поспілкуватися ще раз про зиму, згадати, яка вона, чим вона відрізняється від інших пір року. Ми з вами згадаємо, що таке вірш, як римуються слова у вірші, а також пограємо в гру, яка називається "Чому не холодно?". Тож, дітки, пропонуємо з Васьком вам вивчити вірш. Дітки, ми вже з вами знаємо, що зараз пора року, правильно, зима. Як взимку на дворі? Холодно. А чим зима відрізняється від інших пір року? Бо стоять морозні дні, пролітає, летить сніг, дуже холодно. Природа вся завмирає, відпочиває і спить. Птахи відлетіли в теплі краї. А ті, що залишилися, ми їх підгодовуємо. Деякі тварини вклалися в сплячку зимову, поховалися від морозу лютого. Так, добре. А які, крім снігу, ми ще можемо взимку спостерігати явища природи? Подумайте. Так, снігопад, хурделиця. Молодці ще. Морозний вітрюганище, ожеледиця. Так, правильно. Тож сьогодні ми з вами, вивчаючи вірш "Я мороза не боюсь", ще раз зупинимося на зимових явищах природи.
Тож послухайте, дітки, вірш, а потім ми з вами про нього проведемо бесіду.
Доброго дня, дітки! Я впевнена, що ви всі любите зиму, тому що взимку можна кататися на санчатах, спускатися з гірки, а можна ліпити снігову бабу. Але взимку на дворі холодно, морозно. А я знаю одного хлопчика, його звуть Петрик. І він не боїться морозу. Хочете з ним познайомитись? Давайте розглянемо картинку. Хто зображений на картинці? Так, на картинці зображений хлопчик. Його звуть Петрик. Що він робить? Він тягне санчата. Дітки, а як ви думаєте, чому йому не холодно? Йому не холодно, тому що він одягнений тепло. В що він одягнений? Давайте розглянемо. Він одягнений в теплу курточку, в штанці, валянки, шапка, шарфик та рукавички. Тому Петрику нашому і не холодно, бо він одягнений дуже-дуже тепло. І морозу не боїться. Я морозу не боюся, кожушину одягнуся. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь-хрусь.
Дітки, ви прослухали вірш «Я морозу не боюсь». Давайте ще раз з вами згадаємо, що таке вірш. Вірш – це літературний, поетичний твір, в якому строчки римуються. А що таке римування? Правильно, це співзвучність слів. Тож зараз іще раз ми прочитаємо вірш Грицька Бойка «Я мороза не боюсь» і звернемо увагу, як римуються слова. Тож можете повторювати за нами з котиком. Я морозу не боюсь.
В кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться. Я у рукавицях. Хай мороз не колить так. В мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться. Я у теплих валянцях. Бачите, дітки, кожна строчка проримувалась. Тож давайте з вами ще раз повторимо, виберемо римовані слова. Не боюсь, одягнусь. Злиться рукавиця. Не колить так з кролика. Не хвалиться, я у валянцях. Бачите, і за допомогою римування створюються гарні поетичні строчки. Вам сподобався вірш? Сподобався. А чим він вам сподобався? Який він? Вірш веселий, дитячий, легенький. Добре. А чому хлопчик не боїться морозу? Як ви думаєте? Котик, як ти думаєш? Правильно, дітки, хлопчик не боїться морозу, тому що він тепло одягнений. І він грається, і йому не холодно. Добре. Зараз, дітки, ми з котиком пропонуємо вам пограти в гру «Чому мені тепло?». Ми вам задамо з котиком запитання, а ви на них швиденько відповідайте. У хлопчика на голові що? Шапка. А закутаний він в що? У шарфик. А який одяг на хлопчику? Теплий. Що ми одягаємо взимку на себе? Куртку, шубку. А що ми взуваємо взимку? Теплі чобітки. А чому нашим ручкам тепло?
Нашим ручкам тепло, тому що вони у рукавичках. Молодці, дітки! А скажіть тепер нам, будь ласка, чому нам тепло одним словом? Ось ми з вами називали рукавички, шарф, шапка, куртка, кожушок, шубка. Це що? Це теплі речі, які називаються яким словом? Одяг. Молодці. А в що ми взуваємося? Ми взуваємося у взуття. На ноги свої ми одягаємо взуття. Добре, дітки, молодці. Давайте ще раз з вами прочитаємо вірш Грицька Бойка «Я морозу не боюсь». Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавицях, хай мороз не колиться так. В мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Тож, дітки, вчіть вірш, і ми будемо дуже раді і задоволені, якщо ви нам його прочитаєте. До нових зустрічей!